Q сім дві тисячі сімнадцятого року випуску, яка приїхала з Америки не бита. Був шторм, і в неї просто позаду скло сказало goodbye, воно тріснуло. Його замінили, і от вам, ба-, будь ласка, нормальна ціла Audi. Пробіг у авто сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Зараз, е, також встановлено у неї дуже багато опцій. Це в нас і автодощ, і сервопривід керма, і камери триста шістдесят, і чотирьохзонний клімат-контроль, проекція, лед-щиток, панорама, пам'яті сидінь. Ну, реально не вистачає тільки пневми та дотяжок, але кому вони нафіг потрібні. Безключовий доступ так само, є у нас шторки на заднє скло, також у нас, вон, будь ласка, підігріви ще задніх сидінь і клімат. Авто, ще раз нагадую, сімнадцятого року, дуже-дуже прикольне. Воно не було бите, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, вам навіть цепок не потрібно міняти. Позаду, як бачите, є місце для фаркопчика у вас, парктроніки, там встановлена камера заднього огляду, шильдик, трьохлітровий бензин, турбовий, повний привід, реально класна, семимісна, достойна автівка. Ну, е, ви що, правильно, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, також не пропустіть нові класні надходження і ще телефонуйте і дізнавайтеся за цю чудову Audi.